Охоронець торгових шляхів та вулиць – саме в такому значенні колись вживалося слово «гуцул». Таємниці походження назв Карпатського регіону відкрив іванофранківець Сергій Ворон. Він презентував власну книгу «Гуцули – божі соколи». Упродовж десяти років автор збирав картографію Прикарпатського регіону та досліджував походження власних назв. Відтак виробив власну нетрадиційну методику їх розшифрування. Він переконаний, усі назви походять від старослов'янських охоронно-сторожових термінів.
На основі такого нечитаємого на час терміну гуцули, який наші науковці також відмовились вже далі ним користуватись, його розгадувати, тому що все вбивається на е, румунську термінологію, що це розбійники, розбишаки, бандити. На основі цього терміну я вирішив показати, як навіть такий нечитаємий взагалі сучасними науковцями термін може бути реально розподілений, реально прочитаний і йому дане нове життя.
Система розшифрування власних назв, каже Сергій Ворон, дозволить розкодувати чимало термінів, які досі класифікуються сучасною наукою як недосліджені. Місцеві науковці наразі відкриття івано-франківця не коментують. Кажуть, що спершу потрібно детально вивчити теорію цього автора.